В Коломиї відкрили пекарню, де працюють винятково внутрішньо переміщені люди. Кондитери з Херсонщини, Луганщини та Миколаївщини випікають булочки, пряники, торти та найрізноманітніші десерти. Родзинка виробництва – використовують лише натуральні інгредієнти. Солодке виробництво бачила наша знімальна група.
Олеся вирізає зі слухняного тіста фігурки. Згодом це будуть медово-імбирні пряники, розписані глазур'ю.
Прянички роблю. Дитячі імбирно-медові. Це буде Hello Kitty. Ось такий буде.
Жінці двічі доводилося покидати рідний дім. Спершу через війну Олеся з родиною переїхала з Луганщини на Донеччину, а згодом з Краматорська до Коломиї. Увесь час Олеся займалася кондитерством, випікала смаколики вдома на замовлення. Тепер повернулася до улюбленої справи і у Коломиї. Жінка працює кондитеркою на міні-пекарні. Усі працівники, а їх четверо, внутрішньо переміщені. Організувала таке виробництво у Коломиї місцева Оксана Чабанюк. Досі жінка виготовляла смаколики вдома, однак вирішила масштабувати свою солодку майстерню, скористалася державною підтримкою.
Подалися на мікрогрант від Дії, це державна програма. Написала бізнес-план, захистилася у центрі зайнятості у Франківську, і Київ затвердив, виплатили кошти двісті п'ятдесят тисяч, за які ми купили техніку. І так само сировину. Центр зайнятості допоміг піднайти персонал, і ми зразу працевлаштували людей. Зараз працює четверо з Херсонської області, з Миколаївської, двоє з Луганської.
Оксана Чабанюк продовжує, скористалася також державною програмою, яка передбачає компенсацію заробітних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Підприємиця каже, кожна працівниця її виробництва – особлива родзинка з важливими знаннями та вміннями.
Я не знаю, як так Бог дав, пощастило мені з дівчатками.
Я задоволена. Колектив добрий, Оксана в нас добра, не ображає нас. Те, що я люблю, те і роблю.
Ми працюємо під замовлення, робимо торти, десерти, пряники, а також булочки. Ми працюємо з декількома торговими точками, також з кав'ярнями і вже з магазинами. Почали булочки, ми вже розкладаємо у шести чи семи. Кожного ранку ми постачаємо їм продукцію.
Цікаво, що у своїй роботі використовують рецепти з різних регіонів України. До слова, булочки тут сміливо можна назвати миколаївськими, адже їх рецепт належить Антоніні з Миколаєва.
Це вона сама самостійно пропрацювала і начинки, і тісто повністю.
Дівчата розповідають, у них на виробництві особлива атмосфера, бо поруч люди з такими ж важкими життєвими історіями, але з твердою вірою та щирою любов'ю до України, каже Юлія з Херсонщини, формуючи булочку, до якої кладе побільше начинки.
Просто ти відчуваєш, що тебе оточують такі самі люди, як і ти.
Пекарня працює лише місяць, однак вже відчувають потребу у розширенні. Планують переїхати до більшого приміщення, а ще, окрім десертів, почнуть випікати корисний хліб – цільнозерновий, гречаний та кукурудзяний.